Масована ракетна атака росіян призвела до перебоїв із мобільним інтернетом і подекуди мобільним зв'язком у різних регіонах країни. Нестабільна робота мереж пов'язана з пошкодженням інфраструктури як безпосередньо операторів, так і підприємств енергетичного сектору. Держспецзв'язку повідомляє, якщо мережа вашого оператора не працює, ви можете скористатись національним роумінгом. Для Android – вимкніть автовибір мережі, знайдіть та оберіть доступну мережу. Для iOS – параметри, стільникові дані, вибір мережі. Знайдіть та оберіть доступну мережу Vodafone, Kyivstar, lifecell. Якщо зареєструватись не вдалось, спробуйте ще раз або виберіть іншу мережу. Перезавантажте телефон та повторіть. Періодично намагайтесь підключитись до мережі свого оператора вручну або увімкнувши автовибір мережі. Обмежте споживання мобільного трафіку. Не можете дозвонитись – напишіть СМС. Якщо зв'язок не працює лише у вас, потрібно замінити сім-карту. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.